Бог вершить історію землі через пророків, через своїх людей, які щодня наступають на сатану, які перемагають сатану. І яке в нас, віруючих людей, відношення до Божих людей, до тих, які щодня змагаються, щоб наші душі були вирвані від сатани і забрані з пекла. Ці люди сьогодні в зневажанні, ці люди сьогодні недооцінюються, вони осуджуються. І це страшно, тому що це відношення до самого Бога, яке було показано в історії Старого Завіту про ученика Іллі, Єлисея, який постійно ходив зі своїм вчителем, вчився в нього, який зливав воду на його руки. І потім він отримав подвійне помазання, тому що з ним був Бог. Коли прийшли царські сотники, щоб схопити Єлисея, привести до царя і вбити, то сказали: «Людина Божа, зійди до нас і підемо до царя». І сказав він: якщо я чоловік Божий, то нехай зійде вогонь і спалить всіх вас. І зійшов вогонь з неба і спалив всі війська, всі, хто були там, і претендували на е, життя Божої людини. І втретє, коли прийшли війська і почали благати, е, щоб для Єлисея цінна була душа е, і життя всіх присутніх людей. І сказав Господь: зійди, не бійся. І тому що Бог був з Божою людиною. І знаєте, це відношення має бути і в нас, віруючих людей, до пророків Божих. Їх треба боятися, їх треба шанувати, поважати і, і цінити, тому що це є голосом Божим сьогодні Божі люди, пророки, які проповідують Слово Боже, які несуть спасіння нам в наше життя. І треба розуміти, що це є рукою Божою, яка веде нас до спасіння, без яких нам до Бога не дістатися аж ніяк.